Та він нічого не каже.
Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі Коні і Різьбляр. Ми зараз знаходимося. Трррр, тррр, хлопчик. Знаходимося зараз у Ворохті. Є тут такий коник, жеребчик. Називається Рубін. Е, а ну скажи, коли йому два роки було?
двадцять першого липня.
двадцять першого липня йому було два роки. Гарний такий грубий коник.
Ну, я що?
На файній нозі. Чоловік хоче його продати. Е, запріжний. Запрягався. У фиру запрягався, так?
Ні, в фіру я не
Не у фиру не запрягав. А
Санчета, ковчики такі о.
санчета, копчики верхом носив, так?
І верхом я сідлав лежав. Я не йшов на туристи.
Туристи не возив, але верхом газда самий сідав. Е, їхав. Прррр. Це таке так ходить за мною, отак покажу. Дуже файні груди має. Ніжки такі. Е, кований не був ще, ні?
Ні, ноги дає все, ну йди, йди візьми.
Шийка файна.
Він дає ноги.
Ти, ти брав його, то він стрижений був, чи е, самий стриг, так?
Ні, я самий стриг. Я, я сам. Дай, дай.
Файну шию має, такий вильот шиї. Отак, ніжку дає.
Не треба чищу, та задні дай.
Кого, кого би, кого би цікавило, отакий коник є у продажі.
Дай.
Файно ноги дає, акуратно, молодець.
Він не б'є нічого.
Не б'є, не кусає, дуже ручний, чемний.
За.
Жеребчик такий. По файних конях він йде, бо він такий увитий, увитий, грубий такий.
Не хочу мостити.
Грубий коник, гривка на два боки. Хочеш сісти на нього?
Він нічого не каже, він такий просто, як дитя.
О! О, най-най, не югайся, так легонько сиди на ньому.
Ти.
Отак собі чоловік виліз на коня. Коник молоденький, розумний. У фиру каже, що не запрягав, але так ворчика не боїться нічого, ні?
Нічого.
Ну, сідло ти клав на нього?
Та є сідло, можемо покласти сідло на нього. Та він не боїться, я гарантую.
У нас є в багажнику файні сідла, ми можемо покласти і таке сідло вестерн на нього зараз приміряти.
Та ми маємо таке.
<laughs> Ну, коротше, видко, що не скобочиться нічого. Е, ти зараз покажу.
Ну, на зараз тато то принесе, ми покладемо на нього.
А ну, е, ти можеш продиктувати номер свій?
А я на пам'ять не знаю. Я...
Ну, зараз чоловік продиктує свій номер. Нагадую, що жеребчик знаходиться у Ворохті. Це Івано-Франківська область.
Зараз чоловік прийде, озвучить ціну за нього. Е, чи скаже, що по домовленості, як скаже, так і буде. Це усе залежить від газди. Отакі ніжки маленькі. Файна китичка така, все. Ноги чистесенькі. І що, молодий лошик тут. Ноги чисті, акуратні, файні. Моцний такий. Гудзок. Шийку файну таку має. О, рубінчик. Отак. Має один вихор, рівненько між очима. Чоловік має файне сідло. О, гонорове сідло має чоловік. Це де таке, де таке сідло брав?
Я не буду. А то колись Коломиї шели такі.
Отакі сідла, так?
Той Васильчак.
Угу. Файне сідло. Що ж таке до, на подобу оцих вестернів такі поприїхали.
А? Зараз дядя покаже.
Угу.
Він дає сі попруги все, лиш. Аби затримав.
А ну би він не став на попругу. Зараз ми все це показуємо зразу.
Знаєш, лиш я не ходив нікуди, бо...
На туристи чоловік не ходив, туристи не возив, хоча ж є в такому краї. Та я думаю, що він поправився, що ти відій не дуже там то скигнеш.
Я то все хіба би покігав ходить.
А ну чекай, дай я тут попущу. Чекай, чекай. Зараз ми це все попускаємо і показуємо все. То видко, що це сідло було на меншому, на тоншому коні. А ну тепер я поклав тут на крайну дірку. Отако. Стає.
Та я, я так підсідлаю, щоб ви виділи, що не тут не боїться.
Так. Це заких аж там ззаду. Так, е, бикам цим, що на родео е, виступають, то їх ззаду отак закигають попід цей, то вони тоді не хочуть навіть.
А я тут не защеплю наперед його ще.
Ну він поправився.
Або послідок попускав.
Коротше, він поправився, розчіпайте то. То видко, що він не скобочиться. Це не на цьому коні це сідло було, це на якихось менших. Це грубий кінь. Скільки він має росту десь приблизно?
Ми міряли навесні, то мав метр сорок п'ять, десь тепер метр п'ятдесят п'ять.
Десь метр п'ятдесят має, так. Файний коник. Нога під ним така складена. Мичечка є, все є.
Сам.
<laughs> Мала кличе, тата хоче. Так, ми ще покажемо зараз його пара хвилин. Е, номер е, продиктуєш, знайдеш?
Да.
Що, що по ціні? Що би ти?
Та я знаю, що це.
Та так кажи, аби люди не пусто не дзвонили, зараз номер скажемо, напишемо. Аби то
Та дві.
дві тисячі торг є якийсь.
Та що ж, як будуть брати, то будемо годити. Що якщо не так собі по то так.
Так. Так, щоб без те пусто чоловікові голови не били, є ціна дві тисячі і є торг. Запрягти, каже чоловік, що може запрягти. Сьогодні свято, ти каже, що не дуже хоче. Купа тут і туристів, відпочиваючих, сусідів. Можуть неправильно трохи зрозуміти. Але у загальному то запрягається, сані кигав, у волоці ходив, у лісосіками не був, коник молодий. Кому би таке цікаво, йдемо ще є. Шукає чоловік номер, бо на пам'ять не пам'ятає. Є! О! Пішов. Пішов як вітер. Живий такий. Упрів бідашка. Я ще покажу вам такі краєвиди. Отут навколо ліс, гори. Собі випасаються в такій місцевості. Знайшов номер?
Ну і що?
А ну кажи номер свій.
нуль шістдесят вісім, сімдесят два, сорок дев'ять, шістсот п'ятдесят один.
Так, номер є. Покаже, покладете собі на паузу, там запишете і будете дзвонити. Чоловік вам усе розкаже, покаже. То є доставка чи найшукають.
Знаєш, шукають машину собі, то нема.
Якщо би когось цікавило, то десь тут поблизості, то доставку можемо ми організувати. Є у Василя Ткачука прицеп, він може перевезти. Чи є ще й другі перевізники, є кому привезти, було би бажання, будете дзвонити. Все, всім всього найкращого, до нових зустрічей, будьте здорові.